Продовжується наш чотирнадцятий тур. І продовжуємо ми з матчу між командами ALser та командами TygerCrystalTalisman. Команди команди TygerCrystalTalisman, голкіпер Олексій Перетика, номер сімдесят перший. Удар поворот з дальньої відстані від Бородуш. Харін пробиває і забиває чудовий гол від стійки. І сімдесятий номер команди ALser відкриває рахунок у матчі. Стоє. Можливість пройти Коцюбі. Дудар, де зміщується, пробиває Дудар і Загній чудово грає, переводячи м'яч на кутовий. А що на Дудара, знов Дудар відіграє Назара. Назаров входить, виходить віч на віч і намагався пройти хід голкіперу. Хоботнєв на Дудара. Перед Дударом Кривко. Дудар пробиває, м'яч влучає в аут. Бровко з м'ячем віддає передачу на Шундрика. Шундрик пробиває поміж ноги. Харін пробиває і чудово грає. Талісман. Шундрик вводить м'яч із-за бокової. Пробиває Хоботнєв. І, і зараз команді ALser. Голкіпер команди чудово віддає на Коцюбу. Коцюба виходить віч на віч з Притикою і чудово вже грає. Голкіпер команди TygerCrystalTalisman після Антоненко з м'ячем. Віддає передачу на Хоботнєв. Хоботнєв пробиває і забиває Хоботнєв. Антоненко з м'ячем. Харін на Мельника. Мельник в один дотик намагався на Гладкова, невлучно віддавав передачу Мельник. Антоненко. І заби... не забиває. Гадали, що Шундрик дотягався до м'яча, вже гадав, що заходить м'яч до воріт, але все ж таки пройшов поруч зі стійкою м'яч. Жафаров з м'ячем, є можливість, і Притика чудово блокує удар Жафарова. Чим?
І Загній бере спокійно м'яч до рук. Кожний з команд. І Шундрик пробиває і над поперечку м'яч. Входить в гру голкіпер команди ALser. Вкидає він на Жафарова. Жафаров отримує м'яч, пробиває Жафаров і не влучає по воротах. Чудово. Назаров на Антоненка. Антоненко Назарова. Назаров зміщиться під удар, пробиває і на добиванні Дудар. Назаров на Антоненка. Антоненко Назарова. Назаров Жафарова. Пробиває зараз Бровко і голкіпер м'яч переводить на кутовий. Чудово. Жафаров виконує штрафний. Пробиває, влучає в притику м'яч обох команд. Жафаров. Віддає передачу на Холодкова. Холодкова є можливість. Забиває Валерій, зрівнює рахунок в матчі. Чудово обігрує обох команд. Жафаров. Віддає передачу на Холодкова. Швидко кутовий команда Тайгер. Шундрик пробиває, блокують його удар. Харін не влучає по м'ячу. Була можливість відправити м'яч. Пінують гравці Тайгеру. Не проходить передача. Холодков на Харіна. Харін на Жафарова. Жафаров пробиває і над попереходом Харіна. Вивести команду ALser вперед. І Назаров пробиває. І яка ж чудова гра голкіпера. Відчайдушно захищається команда ALser. Шундрик пробиває і поруч зі стійкою проходить м'яч. Контратака від команди Тайгер три в один. Це є нагода вийти вперед Назарову. І забиває Дудар. І TygerCrystalTalisman за двадцять одну секунду до завершення матчу. Контратака від команди Тайгер три в один. Це є нагода вийти на Холодкова. Ну і все, можна вітати команду TygerCrystalTalisman з, з перемогою, яку вирвала на останніх секундах.